Всім привітки! Ви на каналі Юля. Ми відкриваємо знов пакетики. Я вам казала два відео в день і все. Я буду робити ще завтра всякі пакетики. Я думаю, зроблю ще дві колекції, може три, якщо будуть руки цілі. <laughs> Тому переходимо. Кладемо карти мої програми. Беремо. Я хочу взяти якийсь. Візьмемо ось такий загадочний зі знаком без... безкінечності. Вибачаюсь, я не вмію говорити по-українському, тому що ще коли не було війни, то всі в нашому районі місті Брезному говорили ще трошки по-руськи. Це десь було років п'ять-чотири назад. А мені зараз десять на секундочку буде скоро. Тому, коротше, не будемо про цю русню розказувати. Я хочу вибрати якусь таку, оцю, наприклад, це простенький пакетик. І кладемо також в стелаж. І переходимо. Все, є вже наш скетчбук. Так, отут в нас ось така штучка. А, в нас воно порвалось. Як тепер достати поки що в пакетику? У нас Телеграм. До речі, я в Телеграм, можна сказати, двадцять чотири на п'ять сижу. Під номером чотири. Тікток зверху, а Телеграм знизу. Це, до речі, отут будуть мої топ-програми, в яких я сижу. А на другому місці двадцять... Ну, я в Телеграм заходжу деколи. Коли мені щось присилають, я деколи заходжу, деколи не заходжу. Так, далі карти. Тут навіть є оце. Вибачаюсь, якщо впаде телефон, тому що в мене ще немає такої подставки спеціальної. Коротше, ось такі попались, ось така карта з квадратиками, а далі поки треугольник, коротше. І це під номером шість. Ми вже заповнили цю ось таку сторінку. Я в шоці. Трошки, мабуть, погано видно, те, що я клею. Ось так уже вийшло. Клею трикутник, господи. До речі, вже фон з зірочками. На тому відео зайдіть на те відео і побачите предыдуще відео. Минуле відео.
Ось так у нас оця сторіночка вже закінчена. Вже буде, да, оці хво. Вибачаюся, ви впали, дівчатка. Все. Дякую за перегляд і всім па-па!